Збігнєв Буяк – один з тих, хто стояв у витоків суспільно-політичних реформ у Польщі. Нині досвідом своєї країни політик готовий ділитися з українцями. Вже побував у Тернополі, Луцьку, Києві, Харкові. Тепер пан Збігнєв розповідає про особливості польських реформ у Полтаві представникам місцевих громадських організацій.
Для нас в «Солидарности» было ясно, что реформа – это суспільний процесс. Это не закон, не проект закона. Суспільний процесс значит, что все участники этой реформы, им надо знать, какая будет их роль, что делать.
Швидкість впровадження реформ у життя, продовжує Збігнєв Буяк, залежить від конкретно поставленого завдання перед представниками центральної влади.
Лешек Бальцерович, он очень точно понимал, какую систему ну, экономики он хочет. И он сначала поднял все эти главные решения. И эта реформа пошла очень быстро. Было для нас, граждан, очень плохо, очень бедно. Но реформа пошла. Теперь польская экономика стоит очень хорошо, очень высоко.
У той же час польський експерт звернув увагу і на ті помилки, які можуть виникнути у процесі цієї роботи.
Ми почули від пана Збігнєва, люстрація – це не вирішує питання. Вона потрібна, але це далеко не все. Набагато складніше навіть, ніж провести люстрацію. От це європейський досвід, це польський досвід, вони набили багато шишок, як підібрати нових людей при владі.
Полтавці готові до змін, говорить Ігор Кіянчук. За останній рік значно зросла їхня самоорганізація, а це дуже важливо для реформ у місцевому самоврядуванні.